А ну поки до ячменя, щас зараз зайдемо чуть далі. Покажу, бо тут так візуально вроді стоїть, да? Но все одно він в'явий. В'явий. Е, так, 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 так. Ну, зараз е, скільки? дванадцять годин. Вон, дивіться на ці листки. О, що тут буде? Ось. В'яне і все. Листки вуха опустив. Коротше, блін, я ж говорю. Клещ, люди тут от кліща бризгали, от всього, я не знаю, я не побризгав. Та воно жара, що був би дощ, до сраки той кліщ, якщо воно пре і пре і пре і пре. Він і так нормальний був, а зараз за ці дні він тормознувся і все. Ось такий він должен бути, ось. О. А це соняшник. А от це, оце що таке? Та. Коротше, а зараз влагу. Ау, нема, да? А зараз вирвемо один соняшник. Ну, цей чахлий такий. Корінь там остався. А ну, оцей. Аж такий. Іде до влаги. Тут скривився корішок. А ну далі. Тут ровненький корішок. Тут теж щось рівний. Що йому не вистачає? Ну, коротше. Жара та і все. Ось вам і результати. Так, йдемо на ячмінь. Ну, ось другий край поля. Поки дійдемо, так покажу. Края тут це ще ж говорю, що я не, не окучував, і вони такі трішки заросші, щоб комбайн не підскакував на цих буграх. І тут трішки є амброзія. Он сам ячмінь. Блін, ще дивлюсь комент, ну там читаю там вже в Фейсбуці, бачу, там продають вже люди ячмінь, хто косив рано. І ціна там вже вісім-десять гривень якби продають. І люди пишуть там такі коментарі, ну то я не знаю, то чмошники там такі коментарі пишуть. Що тут, який тут ячмінь? Що якісь корови ходили поваляні. Що тут може бути за врожай? Глянь, він уже сухий капець, а ну. Так, колоски вже ламаються. Капець, а ну.
М. Він вже щовкає. А вон там вдалі. А, от на горку підіймемося. Побачите, вон фура стоїть, люди здають. Ну, да, вже косить по його потрібно. Твердий. Надо буде щось вже робити. Ну, там бачу, є п'ятна зелені, ну. Ще пару днів буде нормально. Який тут урожай? Тут хоча б тонну дав. Він згорів. Маси нема. Хоч би на тонну. А, ви, а там пишуть, та ти що, ви дурні, самі його їжте, по вісім гривень, куди? А яка должна бути ціна? Дизель почем? Добрива почем? Тим більше засуха, його нема. Ще оці ідіоти там сидять, оті пишуть, е, що в цьому году, е, в цьому році, е, рекордний врожай пшениці, я не пам'ятаю, який регіон, там, коротше, за тридцять років. Та нема ніде ніякої пшениці. Воно везде у всіх однаково. А ну. А, вже походу. О, бачите, комбайни косять. А у нас вітруганіще капець. А ось цей сам ячмінь. Та тут я не знаю, я ж говорю. Вон там латки бачу зелені, там, там, там є. Ну це тільки почали косити. Ось буквально там пару днів назад. Успіємо. Було б що косить. Ще поки між шанси є у нього, я думаю, що не геть прям. Ну, вже клюнув конкретно. Вон такі там подгончики, вон бачу, є. Зелені, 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 там п'ятна. Тут, ну, тут бабочка, вон тут вимерся, це подгони пустило. Так що так, ціна, я думаю, в цьому році, ну, восьмерик і більше буде. Тому що, ну, смисл його за копійки отдавати. Так що якось так. Як будемо косити, покажу, який тут буде врожай. Та й взагалі. Так що всім удачі, до нових відео, гарних врожаїв. Буду їхати. Ось теж соняшник, їхав додому і думаю, зніму, щоб не думав, що тільки в мене такий. Ось, видно, да? Наблюдаємо. Що з нього буде? Уже починає зацвітати. Тут зовсім печальна картина. І такий він весь підряд, уже, грубо говоря. І це поле. Тут я не знаю, скільки гектар. Це не маленького фермера. Якби стовбури пішли доволі неплохо. Ровненькі все, але ось бачимо, що вже. Та вже все. Що тут?
Розстановка, дивіться, яка. Раз, раз. Ну, чітко. чотири на метр десь. Плюс-мінус. Тут сівалка висіла, у мене навіть гуще. Ну, бачу, що тут зовсім печально. І таке поле практично все. Це я навіть зайшов не з краю, а капець. Просто капець. Дивіться. Врожай в цьому році який буде? Ну. Ану. Оба. Бачите, та земля суха повністю. Все. Йому ще неділька. Навіть неділька це багато. Корінь ровненький, ну тут оранка була. Тут я проїжджаю постійно. Тут була оранка, тут поле чистеньке, зовсім буряна ні одного немає. Ладно, там у мене десь берізка проскакує. А тут ось, ну, поле чистеньке, дивіться. Я ж говорю, чотири штуки на метр. Тут сівалка сіяла, ну, видно, що чітко. Ось. Дивимося, так само, чотири штуки на метр. Що йому не хватило? Правильно, вологи не хватило. А вологи тут немає ось. Асфальт, ось. Тріщини, дивіться. Та все. Ячмінь, мало того, що в нас косять по полтори тони, ще й соняшник. В цьому році його не буде, це сто процентів. Ну, тому що вже він все, він вже б'є ось в корзинку і то, бачите, а ця, е, ну, коротше, уже сохне. Це він вже може навіть не розкритися. Таких буде посохших багатенько. Цей вроді ось нормальний. А ось такі, це в мене такий один рік було, що навіть не розкривається. І тут таких бачу багато ось, підряд вони всі. Да, тут, звісно, геть. Що тут? У нього роста нема, во-первых, ось він. По коліно. І таке все поле. Страшно глянуть. Ні, зато у нас рекордні врожаї, там пишуть пшениці, да? Наверное, соняшника буде рекордний врожай в цьому році. Капець. Дивіться. Да. Печально. От будемо зараз їхати, буду далі, покажу ще кукурузу. Тому що багато хто говорить, що кукуруза краще, ніж соняшник, більше. У нього ж тут стрижнева коренева, там, ну, соняшника стрижнева, а в кукурузі ні. І якби її вологи хватає. Ну, зараз будемо їхати, подивимося, там теж оранка. Ну, це один і той же самий фермер сіє.
Тут поля у нього капітально. Я сам бачив, як вони обрабатували їх. Ну, ну тут я думаю, чого він так присох, тому що тут напічкано добрив. Це сто відсотків, тому що я їхав, коли його посіяли, тут на краях були добрива, ну, не розтаявші. І якби я думаю, що це із-за цього ще дає жара оця і ці добрива, воно палить його конкретно. Так що в нашому регіоні з добривами нехрен навіть і сіять взагалі. Тому що бачу, хто кинув, все, гаплик. І це кожен рік такий прикол. Так, їдемо далі. Так, щойно я показував це поле. Зараз з другої сторони покажу ще одне. Ось, щоб не думали, що там різні насіння, різна обработка. Ось ще одне поле поряд напротив. Ось та сама картина, навіть ще гірше. Тут видно, оприскувач ходив, напевно, от чогось обробляли. Тому що там у нас теж е, в селі, там де я обробляв від жуків, я нічого не робив, тому що ну от смисл. Дивіться на це. Все, він повністю. Дивіться. Все. І ось, ось що яка, тут навіть навіть хуже. Все, він може навіть даже може не розкритися, тому що оце це все, гаплик. Так що соняшник можна навіть і не сіяти зовсім. Все, це вже який у нас рік, що він взагалі нічого не дає. Ноутіл, не ноутіл, дисковка, оранка, без різниці. Хто б що не писав, все. Ну, правда, тут, я думаю, що якби в мене такого, звісно, немає, ще як тут, ну все одно. І тут дощі пройшли більше, тому що я їду, коли мотоциклом. І буває тут болото, я не можу проїхати і минаю, коротше, е, круг делаю. І тут пройшли дощі, це сто відсотків більше, а все одно оцей соняшник він повністю згорів. Тому що ну, з зими не було дощу. Тут навіть берізка вон згоріла так, що спалили її чим-то. Да, все. Тут просто все ось. Супер урожай. Що йому не хватило? І таких ось. Вон, все. Скоро жнива, да? Так що якось так. А то один раз до мене приїжджали е, грузиться, ну як водителя, хто займається возоперевозками, і говорять, що завжди фермера жаліються на те, що не врожай, все покидають. Ну, тут, походу, вже потрібно покидати. Тому що, як говорять, І коли валіза без ручок, важко нести і жалко покинуть. Отак і то. Що вроді сієш, блін, думаєш, що то получиться з цього, да, як лотерея, ну ні хрена з цього не буде. Ось. А тут втюхано сто процентів баблішка нормально, тому що тут чистота і ну, видно, що. Так що якось так, все, їдемо далі. Там далі вон туди кукуруза буде. Так що якщо буде вітер задувати, вибачайте, мікрофон з собою не взяв. Як є, так є. Так, а ось кукуруза. Ну, по кукурузі я б сказав би, що кручена, да, ну така. Не знаю, правда, я кукурузу не сіяв ні разу. І як би я сильно в неї не розбираюсь, хватить її чи не хватить вологи, ну теж її покрутило. Ну я вам скажу, що лист у неї ще держиться бодрячком. Дивіться, яка тут кукурузка. Да, неплохо так. Беру свої слова обратно, кукуруза, походу, витриваліше до засухи. Ось видно. Стоїть хоч би що, дивіться, які дручки. І тут теж сіяно з добрими, тому що це один і той самий фермер. Я коли їхав, вони сіяли. Тут теж аж рядки були видно з добривами. Да, неплоха така. Тут би її дощика і було кукуруза, то що треба. Дивіться, зайшов поглубше. Ну така приличненька ось стовбура який. Ну теж покрутилася вся. Ну якби листок і ще зелений, навіть нижній. Така ровненька вся. Ну я не знаю. Я думаю, будемо спостерігати, будемо їздити. Я все одно сюди катаюсь, якби і буду наблюдати. Тому що у нас таке теж один рік було і люди скосили на сілос її. Качан. Вроді стовбура є, все, а качана не було. Ось і все. Так, поки мість тримається. Якщо буде дощ, да, тут, я думаю, буде результат. Зараз у нас, я просто вже обід і знімаю це відео. Уже, ну як обід, уже вечір почти, вже п'ять часов, п'ять годин. І якби так підпарює. І слідуючої неділі передають тридцять п'ять, то я думаю, соняшнику буде зовсім гаплик. Тут бачу, вон люди дисканули рапс. Наверно, ні черта не було. Так що якось так. Ну, а тепер точно вже їду домой. Хватить, надивився вже. Ось і все.